Я вітаю вас, малята! Наше заняття – художньо-продуктивна діяльність малювання, а тема заняття – вербові гілочки. З приходом весни зацвітає верба. Природа святкує початок весни. Людина радіє котикам, а бджілка бере перший нектар. Верба причепурилась і вкрилася сріблястими, золотаво-жовтими котиками. Вони на дотик такі м'ягенькі, пухнасті, начебто хутро котика. Тому називають вербові котики. Послухаємо вірш Познанської. Вербо, вербо зелена, спусти гілячку додолу, на зелену діброву, на червону калину, де соловейко гніздо в'є, а сива зозуленька кує. На вербній неділі вербу освячували в церкві. Освяченою гілочкою верби легенько били діточок, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є. Будь великим, як верба, а здоровим, як вода, і багатим, як земля». Пропоную вам намалювати гілочки верби.
Для малювання нам потрібна водичка, фарба коричневого, жовтого, білого кольору, блакитний папір та пензлик. Розпочинаємо свою роботу. Беремо фарбу коричневого кольору і малюємо гілочки. Це в нас прямі лінії згори до низу. Ось так. Промиваємо пензлик. А тепер будемо малювати пальчиком. Вказівний пальчик макаємо у фарбу і малюємо котики. Біленькі, ось так. Рівненько примакуємо до гілочки. Подивіться, як я. А зараз домалюємо деталі, місце, де з'являються бруньки. Ось так. А тепер вушною паличкою домалюємо золотаво-жовтий цвіт. Ось так. Прикрасимо наші гілочки українською стрічкою, жовтою фарбою, а потім намалюємо блакитного кольору або синього. Ось так. Яка гарна робота!
Дякую вам і чекаю ваші роботи.